2025 рік. Десь в Україні невелика біловолоса дівчина в синьому комбінезоні, на шевроні якого виднілося ім'я Ешлі, із шевроном синього орла на плечі, намагалася нести через ЧЗВ на собі хлопця, який стікав потрохи кров'ю, котра капала на вкриту інеєм траву. Хлопець був в окровавленому білосірому камуфляжі «Урбан», на його плечі був шеврон з синім силуетом людини, в центрі якого було відкрите біле око, а над головою виднівся жовтий німб. Під шевроном був напис «Моноліт», а на грудях ледве читався позивний «Monol». З рота дівчини при кожному видиху йшла пара.
Ще трохи.
Сказала втомлено дівчина, що несла хлопця з останніх сил до виходу з Чорнобиля, щоб дати йому можливість пожити ще. В цьому місці йому більше не раді, і все через клятий експеримент вчених з свідомості. Дівчина побачила трухляву дерев'яну хатину й, однією рукою намацавши пару гільз у кишені комбеза, кинула їх у бік хати. Видихнувши з полегшенням, вона стала до неї підходити й, закинувши ще кілька гільз всередину того, що вже важко було назвати домом, і переконавшись у відсутності аномалій, зайшла в нього і обережно посадила хлопця на промерзлу підлогу. Сівши поряд, жадібно вдихала холодне повітря, яке обпікало її легені. Став падати сніг, покриваючи землю, віки Ешлі ставали все важчими, і вона заснула. В один момент її розбудив хруст снігу і швидкі кроки навколо дому. В першу чергу, перевіривши, чи хлопець живий, і видихнувши з полегшенням, вона стала обережно визирати з укриття, взявши автомат у руки. Вони були в оточенні з усіх сторін.
Ах ви.
Сказала тихо дівчина зі злобою. Сидячи в зруйнованій хатині, вона відчувала себе як загнаний в кут маленький звір. Ешлі розуміла, що шанси на виживання були дуже незначними. Пролетіли перші кулі в бік дому. Дівчину накрила паніка, вона розуміла, що вона не боєць в такому стані, і зараз бійці угруповання «Долг» зайдуть в хатину, і їм обом кінець.
Мені доведеться показати ікла.
Взявши себе в руки, сказала вона, знявши зброю з запобіжника та відкрила вогонь по-сомалійськи у відповідь. Десь на фоні звуку пострілів і влучань в дерево куль стало чути гучне каркання воронів. Вона дала бій, але вже було пізно. Раптом щось прокотилося по підлозі. Дівчина зрозуміла, що це граната, і, накривши своїм тілом Монола, Еш почула хрускіт під ногами, після чого відчула біль, і десь угорі пролунав вибух. В один момент небо, на яке вона дивилася вже з підвалу хатинки, стало мінятися та червоніти. Все навколо стало трястися.
З очей Ешлі потекли сльози, і промайнула думка.
А ось тепер точно кінець, ну чому мені так не щастить?
Чуже для неї українське небо ставало все червонішим, і з нього по землі били блискавки, а гул усе наростав, доки не стало взагалі нічого, окрім нього, чутно. Дівчина згадувала, як її з Британії занесло в Україну по роботі, як вона зустріла на одному з завдань в Чорнобильській зоні кароокого веселого хлопця з добрими очима, як через якийсь час полюбила його і як вони по дурній причині розстались. А тепер він, окровавлений, лежить на ній, привалений обломками з прогнилої дерев'яної підлоги, а за його головою полює майже вся зона відчуження. Зі спогадів її вирвала дуже сильна головна біль. Її свідомість мутнішала і покидала тіло. Перед тим, як піти в темряву, тихо сказала.
А чи є взагалі в мене ікла?
Чорнобильську зону відчуження накрив викид такої сили, якої сталкери, напевно, ще ніколи не бачили.